Привіт! Вітаю до кабінету психолога. Я хочу показати маленьку частину того, що ви точно не побачите за кулісами роботи психолога. Ви думаєте, що це так круто, просто сидіти і слухати чиїсь проблеми. Але все не так просто. І робота психолога починається задовго до того, як психолог і клієнт приходять і зустрічаються на сесії. До прикладу, просто вам покажу. До мене звернулася сімейна молода пара в парну терапію. Вони озвучили свій намір і свою основну потребу. Я ж для того, щоб познайомитися ближче з ними і не лише свідомістю, те, що вони озвучують, а й з підсвідомістю, з тими дійсно проблемами, які вони не усвідомлюють, а вони є в глибині. Я даю тести для того, щоб вони їх пройшли. Отримавши ці тести, я починаю їх аналізувати. Ось, до прикладу, ось такий формат я зібрала і починаю по кожному тут 4 тести відповіді і чоловіка, і жінки. І я починаю просто дивитися, що спільного, що є окремим, робити собі помітки, на що звернути увагу. І це перша робота до ознайомчої зустрічі, на якій я даю результати цього тесту, а потім, вислухавши пару і їхню потребу, ми виявляємо ту стратегію, якою будемо йти до вирішення проблеми. Чому все так складно? Бо найчастіше людина приходить і каже, я хочу це, або мене це не влаштовує. І це така вишенка на торті на поверхні, чого людина хоче, але я як психолог, і мені достатньо 5 хвилин, щоб зрозуміти, в чому дійсно є проблема. І найчастіше цю проблему людина не усвідомлює. І для того, щоб обійти оці бар'єри супротиву, мені потрібно копнути глибше і не копнути не з одного боку, а так, багатогранно, щоб зібрати інформацію. І вже на аналізі зібраної інформації я озвучую те, чого я побачила, те, чого вони не бачать. Клієнт каже, погоджується чи не погоджується, взагалі яке ставлення, так? Тобто і тут вже, і от саме в цьому моменті починається робота психолога і клієнта, наразі пари. Якщо їхня ціль і мої результати тесту, вони сходяться, то ми продовжуємо працювати далі. Щонайменше у пари вже на момент першої сесії по завершенню є розуміння, яка головна проблема, до прикладу, їхніх конфліктів. Таким чином, вони вже, спілкуючись між собою, можуть зрозуміти свою власну внутрішню стратегію, як вони можуть з цим впоратися. А вже психолог допомагає напрацьовувати нову звичку.
Ось так багато роботи того, що не висвічується, що не бачиться. І для чого я це показую? Ось вся ця робота — це моє максимальне включення. От просто погляньте, скільки тут. І це лише 4 тести. Двоє людей відповідали. І оця частина роботи, вона виконується поза лаштунками. Для того, щоб ні в якому разі не пропустити щось поміж. І так, я не з тих психологів, яка дуже багато сидить і слухає. А ви просто ходіть до мене на якусь там кількість сесій. Я той психолог, який достатньо швидко дає результат. І для того, щоб його швидко дати, я використовую декілька методів. Це в психології називається еклектизм. Коли психолог, вивчаючи різні методи і напрямки психології, обирає, який конкретно метод зараз у цій парі найшвидше допоможе. І є короткостроковий результат, це то, щоб, як то кажуть, зняти симптом. Так, потім, коли пара це усвідомлює, вона йде глибше і прибирає саму першу причину. Перша причина не може бути прибрана за одну, за дві сесії. І для того, щоб саме прибрати цю першу причину, ми проходимо безліч тестів і копаємо якомога глибше. Отже, я готова, сімейна пара готова до нових вершин в своїх стосунках. А вас, якщо зацікавило це, і ви також хочете дізнатися про себе більше, попрацювати над собою і кардинально змінити якомога швидше своє життя, пишіть в особисте.